Для того, щоб мати можливість виконувати свої функції в державі, їй потрібно бути там присутній. І починається все з питання безпеки. Безпеки інкасатора, безпеки листоноші, безпеки тієї людини, яка донесе цю пенсію. От маленький останній приклад, знаєте, щодня бойовики обстрілюють інфраструктуру. Зокрема, наприклад, лінії електромереж. І от в Луганській області, там біля Щастя, ну це постійна проблема, що просто вирубається електрика, тому що вони обстрілюють електростанції і ці мережі. І потім ідуть їх українські, не політики, це ж не депутати Верховної Ради йдуть ремонтувати ці мережі, а прості роботяги, російськоязичні, може, вони і русські навіть по національності. От сім уже вбили їх, сім. То це проти кого ця війна? Вона проти української влади чи вона проти простих русскоязичних людей, в тому числі і на Донбасі? І потрібно тому перше виконати першу історію. Це питання безпеки на цій території. Питання українського прапору і присутності української влади там. І повірте мені, генерал Москаль, глава обладміністрації, і генерал Кіхтенко, глава Донецької обладміністрації, в той же день, як там буде встановлено український прапор, вирішить питання з виплатами зарплати, пенсії.